От землі. Шахту будемо проходити шістдесят перший рівень. Так. Так, ми, якась подружка грає з м'ячем. Що? З тобою все в порядку. Не розтягуйся, просто іди і допоможи. Так. Що? Я таку локацію жод... Жо... Жодні... Жодного разу не бачив. Ну-ка.
Ні.
Нормально тут. Дуже тут нормально. Нічого собі. О, о, що це за? Що це за? Що за квадратик з шипами? Нічого собі. К- Ключ? Так. Так.
І. Ще.
Так. Робимо шістдесят другий рівень.
Яка штучка странна.
Зараз шістдесят другий. Це, це капець як странно. Так, ми зараз подивимось. Я правильно музику? Так, все нормально. Чотири. Так, п'ятий. О, ні! І там ще шипи? Дуже. О, Боже! О, Боже, ні-ні-ні! Я боюся їх. Що за... Чому? Що це? О, Боже! Це дуже странно. Е, як мені жовтий ключ дістати, я не розумію. Це дуже ненормально, те що червоні квадрати. Ми ж здолали їх. Що? Ну що це було? Я не розумію. Я... Та віддай, я хочу тебе вбити. Навіщо? Ми ж здолали. Й... Що? Я б'ю вас. Це ключ є. Ідемо далі на шістдесят третій рівень.
Так, шістдесят.
И шо? А красивый?
Почекайте. Мені показалося, нам нужно зараз зайти на вже шістдесят третій рівень. Так, шістдесят третій. Що? Що? Ш- А що це таке? А ну-ка. О, ні-ні-ні-ні-ні! Валя, ні-ні-ні, так. Йо-моє, тут три базові. Базові шипи, нічого собі. Раз, два,
Нет, нет, стой.
три. Тут синій ключ, що? Давайте підемо, я ж не бачу. Що? О! Я знав, що тут буде якийсь монстр. О Боже. Мені зовсім. Ні, як тут пройти? шістдесят третій рівень.
Зменшує дрібні зморшки з Q десять та комплексом Біоксифіл. Сироватка філер Нівея Q десять Експерт.
Ми ж якось прийшли. Ми ж тільки що прийшли відтуда і здолали цю квадратище. У нас залишилось декілька рівнів. У нас може дванадцять рівнів. Закінчимо на шістдесят дев'ятому рівні. Ви розумієте, я сам не хочу витрачати багато часу. шістдесят третій рівень. Що за діч? Я не знаю. Топ! Іди палю, іди палю, іди палю! Йокін. Я не знаю. Ні-ні-ні-ні-ні. Ви бачили, як я проминув тупо. Я просто не забрав зірочку свою. Мені треба ще брати зірочки. Так. Так, синій ключ. Я не жодного разу тут не був.
Що?
Там подружки якісь неправильні, я не можу до них.
Фух, вот як потрібно. О, Боже. Ключ жовтий. Боже, ну реально. О, давай, падай, падай.
Я ще в прошлом году.
Добре, дуже добре.
Легко
шістдесят чотири. Увага, ні. Зелений ключ. Що?
Я на iPad сфоткала розклад.
О, Боже.
А це
О, ні, почекай мене.
я iPad, тепер
О, Боже, синій ключ. Я поїду. О, ні, о, ні, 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 ні.
Я, наверное,
Так. Зелений ключик. Що? Я програв? А може якось... То саме я поїхав на...
там все неправильно, що я світло
Так, нам потрібно якось це зробити. Раз, давай. Ні, ні, ні. Я застряну.
Отака п'ятка в рота кушай.
А, отак потрібно. О, ні. Ёшкин кот.
Реально так і було. Ти
Це мій ключ. Розумію? Понятно. шістдесят п'ятий рівень доска, що? Поїхали. Я не розумію, як воно працює. О Боже! Я якось пройшов цю частину. Так.
Ой, що це таке?
Так. Дві. О, зроби. О, ключ.
Раз. Що? Так, що це? Мені перше взяти. О, боже, ніхто не бачить. О, ні. Так. Я не знаю. О, ну не бачиш, реально ти. Так. Що ж мені тут будеш робити? Я за зірочками схожу. Так, ми вже на шістдесят п'ятому рівні.
Меблі Френдлі в центрах меблів.
Я, я не знаю, ну що буде шістдесят.
Економія до сорока відсотків.
О,
Федя, как дела, сын?
нормально. Не мешай мне.
Я в космосе.
Так. Не мешай, папа. шістдесят шостий рівень. Дуже. Я не розумію. Що? Ні-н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 і.
Десять.
Ні. Що тут вагонетку з шипами робить? Я не розумію.
Зменшує дрібні зморшки з Q десять та комплексом Біоксифіл.
Мені страшно було.
Сироватка філер Нівея Q десять Експерт.
Це було странно.
Не-не-не-не.
Розумієте?
Ну, все равно как-то вот у всех, как не спрошу, у всех что-то в носу, что-то там в, в горле. Не-не, ну все равно там, знаешь, типа как сопли, не сопли, не сопли.
Так.
Вроде нормально.
шістдесят сім. шістдесят сім рівень. Що за ліж? Що? Я можу просто лізть по лізть? Дуже странно якось.
Максик.
А, синій ключ там був? А! Що? Що я творю? Як я буду? Якось мені потрібно, я не що він вискочить. Я, я зробив це. О Боже, три ключа в одному. Я дуже я странно. О Боже, чому то? Чому так странно? І мені нужно просто ключ дістати. Ні, що? Я не можу дістати. О, дістав. Нормально, нормально.
Я розумію, що
Меблі Френдлі в центрах меблів. Економія до сорока відсотків.
так.
Та
До сімдесятого рівня.
Ну, вообще надо конфеты.
Що за шістдесят восьмого рівня, я не розумію.
Конфеты там.
Що з шістдесят восьмого? Там чи не пам'ятаю. Що? шістдесят восьмий. Що шістдесят восьмого, не розумію. А що робити? Я не знаю. Ключ. Реально. Чекайте, давай ще раз. Я знаю, як тут. Я його зробив. Ну, але у мене проблема. Мені потрібно подивитися, я знаю, що вам ніхто але потрібно.
Закупки на вихідних в силі? Та ні.
Потрібно подивитися до сімдесятого рівня.
Я вже все замовила в додатку Пром. Там хороші ціни і оплата безпечна є.
Ми
А як пощастить, ще й безкоштовна доставка у точки видачі розетки. Вау! Ось, скачай.
Ну, я не, я не проти.
Он хоть отрывался от айпада?
Не.
Федя, может, у тебя глаза должны отдохнуть?
А можно я сниму видео? Типу.
А ты сколько ты уже сидишь за айпадом, снимешь видео? Надо снимать до этого.
Ты, сейчас у меня съемка, ты мешаешь по экрану.
Давай, Вера, быстрее. Я устала, хочу своих детей.
А я устал. Тебе рано. Так, шістдесят. Я не знав, що то буде. Реально. шістдесят восьмий. Так. Так, я так розумію, що і ще сині ключі, що... О, ні! О, ні, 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 ні. Я думаю, що там є у нас два ключі зразу.
Да. Вже є. Поїхали звідси. Мене ви не забайтиш. О, ні, ні! Що це було? Що це?
Не знать. Таке собі.
О, тепер полетіти потрібно. Що? А як так? Я не розумію. Що за? Що за якось боже? О, ми розуміємо. Ключ. Так, ми зробили. А тепер, а куди далі? Я не... Куди далі? Що? Там є прохід.
Меблі Френдлі в центрах меблів. Економія до сорока відсотків. Та щодня розіграш.
Та не надо нам це. Так, це якось, ви знаєте, що в мене шістдесят дев'ятий рівень. Це мій улюблений. Ну, я не грав, але мій улюблений це. Oh my God. Розетка раз і два зірочка. Раз. Так. Ну боже. Давай, давай. Ну що ж таке? Давай. Yes. Раз, два. О! Якось я пройшов. Ні! Що це було? Я практично зразу зробив. Давай! Ні, ні.
Давай. Что? Я, я помер, блін.
Зменшує дрібні зморшки з Q десять та комплексом Біоксифіл. Сироватка філер Нівея Q десять Експерт.
сімдесят три.
Для волошкових, бурштинових, для гордих, кирпатих, пташиних, для мереживних і стрибучих.
Фух. шістдесят дев'ятий рівень. То вони свої. Чап. Я не розумію, як потрібно бути тоді. Чи шістдесят дев'ятий? Ми тільки що його ми померли прямо посередині рівня. Що за треш? Я не розумію, я знову рінбом став. Так, так. І раз. Що? Це пан тележку. Я, я не розумію, що це було тоді. А я тут ще не був, що за мі... Що за місце, я не розумію. О, ні, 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 ні. Я реально буду до... Ви бачили, я... Мені страх був просто по сотки реально. У мене страх зараз. Ви знали. Якщо хочете щось частину зробити, я вам зроблю її тільки коли всі підпишуться на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка. Ведь я стараюсь для вас, не для ще не для матері, не для інших.
Зменшує дрібні зморшки з Q десять та комплексом Біоксифіл. Сироватка філер Нівея Q десять Експерт.
Так. У нас е, є який шістдесят дев'ятий зробив. сімдесятий! сімдесятий рівень. Ви побачили? Ми зараз хочете, я вам покажу. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Ой, ні, навіщо я нажав п'ятдесятий? п'ятдесятий, шістдесят, сімдесят. О, ні, що за таймер? Навіщо? Ні-ні-ні. Що це таке? Я не розумію. Це таймер. Це що таймер? Я не розумію. О, Боже, як он? Як це зробити? Я не розумію.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я не розумію, що буде. О, Боже! Що за я ну, я ну, я ну хоча б вижив, ну що. До побачення. Так, навіщо мені реклама ця? Навіщо? Так, нам на це. Так, нам на сімдесят перший рівень. Я з вами прощаюсь. Наступна частина буде завтра. Якщо не піду в школу, я вам бажаю гарного всього. До побачення.